У Пенсійному фонді нагадали про зміни умов виходу на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, вийти на заслужений відпочинок цього року стало важче через посилення вимог до майбутніх пенсіонерів. Як цьогоріч нараховують страховий стаж, розповіла заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, начальниця відділу обслуговування громадян номер вісім Галина Григорчук.
У дві тисячі двадцять четвертому році як чоловіки, так і жінки, які досягають шістдесяти років, право на призначення пенсії у віці шістдесяти років мають за умови наявності тридцяти одного року. Якщо стаж менше тридцять один рік, від двадцяти одного до тридцяти одного – це право у шістдесят три роки. І якщо особа має стаж не менше п'ятнадцяти років, значить має право на призначення пенсії у віці шістдесяти, досяг-, віці досягнення шістдесяти п'яти років. Звичайно, як бачите, умови змінилися досить. Мінімум це п'ятнадцять років, максимально, як бачимо, зверх тридцяти. В наступному році категорія громадян, хто досягне шістдесяти років, буде мати право за умови тридцяти двох років. Відповідно, вік шістдесяти трьох років – це вже від двадцяти двох років. Ну і шістдесятип'ятирічні залишається у нас на рівні не менше п'ятнадцяти років. Що є таким основним, на що б хотілося звернутися увагу? На сьогоднішній день часто наші громадяни самостійно визначають стаж і, наприклад, ну, каже, нема у мене стажу і не звертається до органів пенсійного фонду. Обов'язково, не дивлячись на те, чи маєте ви п'ятнадцять років, чи зверх двадцяти років, в обов'язковому порядку, досягнувши шістдесяти років, вам слід звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду задля визначення вашого права подання заяви в обов'язковому порядку. Адже законодавством передбачено, якщо особа, яка досягла шістдесяти років, не має повного стажу, тобто не має права шістдесят років, а буде мати право шістдесят три або шістдесят п'ять, при цьому має право на о, призначення державної соціальної допомоги при цьому, в такому випадку в органах соціального захисту. Але підставою призначення такої допомоги, в першу чергу, звичайно, що є відмова рішення пенсійного фонду. І в рішенні, де в якому в цьому рішенні пенсійного фонду чітко вказано вік виходу на пенсію і наявність років. Крім того, часто можна вважати собі, що стаж роботи в колгоспі рахувати просто от період з по. Але ви знаєте, що знаємо, що робота в колгоспі рахується відповідно до довідки про вихододні. Є багато дуже нюансів в плані того. Часто наші громадяни чи очікують віку шістдесят три шістдесят п'ять, не звертаючись, тобто не знаючи, що можна оформити державну соціальну допомогу. Звичайно, там є умови оформлення такої допомоги, оскільки ця допомога залежить від доходів членів домогосподарства, і ще є ряд нюансів, але все ж таки, що треба не забувати, що треба звертатися до пенсійного фонду з пакетом документів для визначення права на призначення пенсії.
Завжди звертаємо увагу на те, що трудова книжка, титульна сторінка має бути заповнена відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок. Тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження, печатка, підписи посадових осіб, які це трудову книжку заповнювали, вона має мати відповідність паспортним даним, особисті дані. Часто в нас роботодавці правлять прізвища не ну, так, як поважали, тобто за потрібним, неналежним чином, не ставлять печатки, відсутні особисті підписи громадян. На сьогоднішній день люба людина на сьогодні віці і сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, тобто і задалеко до досягнення пенсійного віку, може з оригіналами документів звернутися до пенсійного фонду, до територіальних органів з, за послугою щодо визначення попереднього розрахунку стажу. Це можна зробити як особисто звернувшись, це можна зробити через веб-портал пенсійного фонду і до цьому просканувати всі документи, і відповідно надійде рішення, розрахунок стажу і буде визначено право людини. Про це завжди треба пам'ятати, що такі речі подбати за себе треба заздалегідь, не полінуватися, щоб мати можливість усунути ті моменти, які десь, наприклад, є неправильні записи, неточні записи, де є виправлення. Тобто, щоб мати можливість на момент звернення уже бути готовими, все поправити. Якщо буде потреба у витребуванні додаткових документів, ми допоможемо. Тобто бути готовими для призначення пенсії.